Короче, це вже третя часть. Я ось город тут зробив такий. Ось. Дороги чуть поробив, щоб знати, де строить. Зараз треба поставити машину, щоб поїхати і показати все. В принципі, вже город як. Ну, він не город, ну, маленький город. Зараз покажу. Ось що тут вже видно нас. Дороги. Я тут чуть-чуть достроїв. Чуть-чуть мусорки поставив. Щось приобразив, щоб було видно, це настоящий город. Ну, а це мені вже Назар поставив. В принципі, буду роблять дороги. Щоб сюди ще і тут зроблю теж щось поставлю, може. Ну, в принципі, все. Пока.